Перед початком сесії Смілянської міської ради, яка днями відбулася в стінах виконкому серед робочих питань і ухвалених рішень, сталося справжнє свято. До сесійної зали завітали колядники з дитячої школи мистецтв, які своїми дзвінкими голосами та щирими піснями принесли з собою атмосферу справжнього різдвяного свята. вітаємо, щастя, радості бажаємо, щоб і із води дім достатки йшли завжди. Щоб були у вас веселі, всі здорові і веселі, щоб до віку ваша хата була друзями багата. Вам бажаємо процвітання і достатку, і кохання, дружби, щастя всій родині, на довгі літа і нині. Над землею на косні крожляє І бажання, і твороз дісняє. Хай в родині буде всі здорові, буде море, щастя, любові. Чи від і завзято, на і зарплату, веселіться, не тужіть, до становків вам прожить. Ой, Боже! Tomorrow. Ється, множиться добро, нехай щастя буде хай безмежним на душі, хай буде рай з Новим роком, любі друзі, хай він почнеться в білій смузі, і світлі будуть його дні. Щасливі, добрі і ясні вітаю з Новим роком вас у цей святковий дім час. Нехай кухнастий білий сніг засипе щастям ваш повітря. З новим роком щиро вас вітаємо! Чудо вашому житті бажаєм! Хай здійсняться задумки і мрії, хай душа від легкості радіє. Хай в роботі і в коханні буде вдача, незрівняна. Вік, хай буде без печалі, щоб ви щастя відчували. Всі перешкоди впевнено, долайте і позитив усьому шукайте. Oh you boy. Юні виконавці не лише нагадали про багаті українські традиції, а й подарували присутнім щиру радість своїми виступами. Рік змії же на порозі, щастя, зичу, як дорозі, хай повзуть усі тривоги, щоб були прямі дороги. Хочу всім вам побажати, щастя різ змії стрічати. Хай вона оберігає, мудрі щиро надсилає. зичу, миру і тепла, щоб досі весна цвіла, щоб змія не укусила, а натхненням вас зміцнила. Стукає Господа до Твоєї хати, просимо дозвольна. За... Вислиємі місті, санці старенькі, між волами тихо, слави Ісус маленький, а новина добра, весь світ облетіла, Марія причиста, сина народила. Міський голова Сергія Нанко подякував дітям за їхній талант і старання, а також привітав всіх присутніх із прийдешніми святами. Діти, дозвольте вас, і всіх присутніх також привітати з Різдвом Христовим з новорічними святами, побажати, перш за все миру нами, перемоги і перемоги як найскорішої добра, благополуччя, злагоди в родинах, процвітання нашому прекрасному місту. Звичайно, ми дякуємо за це збройним силам України, силам оборони нашої країни. Тому всім миру добра і процвітання на завершення святкової зустрічі дітям вручили солодкі подарунки, які стали приємним акцентом і нагадуванням про те, що свято завжди поруч.